Я хочу відчути цей вайб.
Так. Да, я хочу дихати сьогодні на повні груди, пити свою матчу-лате. І Алхім з іншого боку, людина з мільйонною аудиторією. Але ну, чи це та людина, яка повинна бути інфлюенсером в українському медіапросторі? А у висновку це все виливається в підтримку сил оборони для того, щоб вони якомога більше росіян відправляли на той світ і звільняли наші землі.
Розкажи, будь ласка, чим наразі сьогодні займаєшся ти, який твій функціонал, які питання ти вирішуєш?
О, у мене дві роботи. <laughs> Клас! Одна моя робота пов'язана з правозахисною діяльністю. Я очолюю ес ем ем-комунікації в Центрі прав людини «Зміна». Моя задача, власне, бути ес ем ем-ником і керувати людьми, які <laughs> працюють і іншими теж ес ем ем-никами в цій організації. Організація насправді доволі важлива і значима. Вона працює багато в чому на зовнішній аудиторії, тому що займається фіксацією воєнних злочинів, документуванням воєнних злочинів, займається інформуванням про там, відкриті впровадження, про викритих росіян, які причетні безпосередньо до викрадення українських дітей, до депортацій незаконних, до ув'язнень. Вони багато чим займаються в контексті політичних бранців Кремля. Багато поговорять про медійників, які загинули або отримали поранення. І дуже от зараз, наприклад, в Гельсінку проходить конференція, де вони розповідають безпосередньо про переслідування і репресії в Криму, розповідають про переслідування на тимчасово окупованих територіях, про мілітаризацію освіти для дітей. Це дуже важливо говорити про це саме європейцям, тому що вони багато в чому думають, що війна – це виключно про те, що там дві сторони стріляють одна по одній. Про якісь глобальні наслідки, про наслідки в разі окупації України вони не хочуть думати. Я, наприклад, не так давно була в Європарламенті, і ми говорили з деякими євродепутатами про, ну, європарламентарями, про той факт, що Європа, наприклад, дуже сильно не розуміє того, що в разі, якщо Росія окуповує Україну, а в нас уже зараз є багато таких прецедентів, вони спершу проводять паспортизацію, а потім разом з паспортами видають повістки. І українці вже поповнюють армію ер еф. І наступного разу ця армія, вона йде проти нас, а коли, ну, в разі, якщо там ми падемо, вона піде проти Європи. Величезна кількість людей з досвідом, зі знаннями, всіх росіяни не вб'ють, когось росіяни обов'язково заженуть в свою армію і використають ці знання і досвід проти Європи. І от Центр прав людини «Зміна», він, власне, теж досліджує це питання.
Теж намагається інформувати європейців про цю історію, та й загалом займається концептом прав людини. І друга моя робота – я менеджерка спільнот у фонді «Повернись живим», найбільшому фонді компетентної допомоги армії. <laughs> Чим ми тільки там не займаємося. Але моя черга, ну, моя перша, перша найважливіший, власне, функціонал, я інфлюенс-маркетолог. Тобто я роблю так, щоб інфлюенсери, лідери громадської думки, блогери з абсолютно різних сфер якомога більше долучалися до підтримки армії, говорили про потреби армії, говорили про розвиток армії, про те, що їм необхідно, допомагали закупляти це все, там, збирати кошти, передавати військовим, власне, там, інформувати також про те, що люди дуже часто, наприклад, думають, купив дрон і все, цього достатньо. А про те, що треба побудувати цілу інфраструктуру, і що для цього треба знання, що ця інфраструктура потрібна, що для цього треба зробити школу, де будуть навчатися оператори цих дронів, про те, що типу, треба навчити цих там операторів дронів, треба купити, крім дрона, машини, станції, так далі і тому подібне. І от ми з ними про це говоримо, тобто навчаємо суспільство цієї більш такої розвинутої глобальної концепції, що таке сили оборони, ну і залучаємо кошти. Робота класна, прям е, обидві роботи дуже пов'язані з допомогою силам оборони, причому і на зовнішній аудиторії, тобто на міжнародній арені, і внутрішньо працюємо, і це і про інформування, і про залучення коштів, а у висновку це все виливається в підтримку сил оборони для того, щоб вони якомога більше росіян відправляли на той світ <laughs> і звільняли наші землі.
Скажи, будь ласка, наскільки легко інфлюєнсери йдуть на зустріч та підтримують ініціативи та проекти?
Дуже болюча для мене тема. Не завжди дуже легко. А, іноді дуже важко, тому що от є насправді не супервелика кількість інфлюенсерів, які прям дуже залучені в історію зі зборами коштів, в історію з підтримкою сил оборони. Але це одні й ті самі люди, які роками працюють, працюють, працюють. За кимось із них вже закріплені, наприклад, певні підрозділи. До них не достукаєшся, бо вони вже за кимось. Це нормально. Це, і це взагалі тут теж, як на мене, це окей.
Ну, роблять і клас, так.
Да, це хороша історія. Типу, взагалі питань немає жодних. Вони щось роблять. А, але дуже велика кількість взагалі нічого не робить, не хоче робити, не хоче брати на себе відповідальність по зборах, наприклад, не хоче говорити про війну у своїх соціальних мережах, хоче показувати тільки щось красиве, такий lifestyle.
Але ж це показує те, що це, це не їх лише особиста позиція. Це ж показує зріз суспільства. Якщо їх аудиторія це не приймає, тобто українці це не хочуть бачити і чути якийсь відсоток.
Так, так і є. В цьому насправді дійсно велика проблема. А в нас не існує інституту репутації для інфлюенсерів. У нас взагалі з інститутом репутації в усіх сферах є проблема. Але ну, з останнім часом я прям знову ж таки сила українського твіттера бачу, що буває, як за когось вчепляться в горло, то вже не будуть відпускати до останнього. З такого, що крайнє було, це теж моє guilty pleasure, скажімо так, розбиратися в усіх цих блогерських потасовках. Ну, типу, коли тобі погано, ти просто такий, типу, так, хтось сьогодні посварився, хто кого обісрав, хто з ким спав. М-м, відволікаємо собі увагу, знаходимо собі нових партнерів. Е, то з останнього, що таке було, вчепилося, що це Алхімія Олена Мандзюк, і я така, так. А Олена дуже нам допомагала, вона нам робила збори, вона там збирала і десять мільйонів, і шість мільйонів, і три, і для нас, і для інших там підрозділів конкретних, і для якихось гуманітарних е, проєктів, тобто дуже багато всього. Вона, наприклад, навіть збирала гроші на, для організації «Півник», е, яка займається відновленням слуху військових. По іронії, за два тижні до того, як вона відкрила цей збір, я була в цій організації, тому що в мене є там після баротравми певні проблемки, і ми їх якраз оглядали, типу, на контролі тримаємо, і вона тут якраз і збирає ще й раптом на них гроші. І Алхім з іншого боку, людина з мільйонною аудиторією. Але ну, чи це та людина, яка повинна бути інфлюенсером в українському медіапросторі? І от за нею вчепилися. Прям її вигризли, що вона там тепер з України сказала, що їде жити в Дубаї, та й до побачення, господи Боже.
Ну, вже переїхала вже.
Та, да, вже ще байдуже, абсолютно, де, що з нею там станеться. Добре, що така, як Олена Мандзюк, залишилася. І, і проблема насправді в тому, що і мій окремий відчай, і сум, що дуже багато інфлюенсерів, вони, вони більше як Алхім. Вони безвідповідальні, вони не зацікавлені, вони не пропагують якісь здорові речі, не пропагують там навіть щось, що стосується гуманітарного якогось напрямку. Це, це важко, тому що там, умовно, ти відправляєш сто листів, а відповідь отримуєш на сорок. Я вважаю, що суспільство повинно тиснути на таких блогерів, відписуватися від них, забирати охоплення, щоб в них там не було контрактів, рекламних замовлень, для того, щоб ці блогери зрозуміли, що вони або зараз з суспільством по один бік, або на що ви взагалі нам такі треба. Тут, як, знову ж таки, як показав мені досвід, інфлюенсер може виховати свою аудиторію. Тобто, про що, знову ж таки, най, най, такий найяскравіший, да, сьогоднішній приклад уже хай буде Олена Мандзюк. Про що її блог, блог в першу чергу? Він про неї, про її дітей, про те, як вона готує їсти, про те, що вона сьогодні одягнулася, про те, куди вона сходила, які косметичні засоби вона використала. Тобто це більше лайфстайл.
Це, здавалося б, взагалі не дотичне, але при цьому вона інтегрує в свій канал і проєкт «Вшануй» о дев'ятій ранку. Вона багато про це говорить, дуже багато. Вона виховує свою аудиторію. Я впевнена, що на неї хтось колись підписувався, тому що хотів дивитися, як вона вдягається, чи які косметичні засоби вона використовує, чи в який ресторан вона ходить, чи там які вона нові вправи придумала, бо в неї є свій проєкт Dream Fit. Тобто хтось точно підписався виключно задля цього такого...
Я хочу відчути цей вайб.
Так. Да, я хочу дихати сьогодні на повні груди, пити свою, ну, пити свою матчу-лате. Але Олена інтегрує в свій блог, і від неї не відписуються люди. Вона збирає кошти, вона говорить про українську мову, про українську культуру, вона говорить про «вшануй о дев'ятій ранку, встань, де б ти не був». Тобто, щоб не сталося, там, вона з цим всім працює і вона виховує свою аудиторію, як показує, ну, показує її досвід, показує її, власне, приклад. Виховати можна, з чого б ти не починав. А багато блогерів, вони просто нівелюють цим всім. Вони такі, типу, ну на мене ж підписались, тому що я сумочку Баглет купила. І, і показую всім сумочки, там, що-то там, або, не знаю, Руслан Багінський кепочку. Але ж ти можеш виховати свою, да, можливо, від тебе на перший час хтось відпишеться. Але за, потім на тебе підпишуться класні, свідомі люди, які більше тебе будуть підтримувати, які будуть набагато більш активні, ніж ці хочу дихати магією свого ранку і займатися йогою і взагалі не думати, що відбувається в цьому світі. Ой, а що то случилось? Ну, типа,
Просто люди не розуміють, що магія ранку, кожного ранку ця магія може зупинитися, і вони за своїм віконцем побачать не потрясающий рассвет в каких-то там особых лучиках, а підерську рожу, і, і на цьому вся магія закінчиться.
на, на жаль, не, не завжди.
Да. Я пам'ятаю вашу колаборацію з Надією Дорофєєвою, коли вона віддавала свій інстаграм-аккаунт. Скажи, будь ласка, ось такі вчинки, ось такі колаборації, наскільки вони були успішні і чи були ще подібні?
Е, в мене не було, але Надя, вона ж, це, я була третя людина, з якою вона, власне, це зробила. І хочу сказати, що це прям доволі круто. Ця практика, е, ну, знову ж таки, моя там суб'єктивна точка зору, е, що в Наді доволі молода аудиторія. Це багато в чому підлітки, багато в чому там дівчатка віком двадцять років, там двадцять три двадцять чотири. Тобто це така аудиторія, яка тільки формує свій світогляд, яка тільки знаходить своє місце в цьому світі. І вони підписувались на Надю просто тому, що вона популярна, красива, класна, і вона співає, і співає легкі пісні, які там вони запам'ятовують, під які легко танцювати, тусуватися. Але у Наді є серйозна сторона.
В неї є серйозні пісні, композиції, вона доволі сильно включена в підтримку сил оборони, вона багато з ким дружить з військових. І вона ось оцю свою молоду аудиторію вона теж виховує. Вона на своєму прикладі показує їм, що треба бути включеним. Да, можна прийти на концерт Палац спорту, поспівати, потанцювати, розважитися, але завтра ти приходиш в себе і донатиш на сили оборони. І згадуєш, що відбувається насправді в твоїй країні. І я вважаю, що таких прям історій повинно бути дуже багато, і повинна це робити не лише Надя. Якщо більше людей буде цим займатися, буде більше показувати от внутрішні, внутрішні історії наших військовослужбовців, це прям буде дуже круто. І я їй за це насправді вдячна, тому що там ми і гроші зібрали на відновлення бази. І вона мені потім писала, що дуже багато відгуку було в коментарях, в приватні повідомлення їй, що вона ні, що люди там ніколи не уявляли, наскільки важкою є там робота медика насправді, наскільки вона може бути важливою, наскільки вона може бути небезпечною, наскільки вона необхідна, наскільки необхідна підтримка медикам. І вона каже, що типу дуже величезний відгук знайшла ця наша історія, ця наша колаборація. І мені прям приємно, тому що от ми витратили всього двадцять чотири години, тобто одна доба на сторіси, а вже величезна кількість людей усвідомила, в якому світі вона живе, і, можливо, взяла для себе якийсь приклад, там, з мене, з Наді, неважливо, але взяла правильний приклад, правильні рольові моделі для себе відшукала. І це круто. Хочеться прям дійсно, щоб такого було багато. Але у нас же ж багато інфлюенсерами зараз стають ще і самі військовослужбовці. І це теж дуже класно. Але хотілося б, щоб прям в них було багато підписників. Не в Елхім, а в них.
Роль українців, які наразі виїхали за кордон у інформаційній підтримці України. Що вони, на твою професійну точку зору, можуть робити і мають робити?
Говорити про Україну. Багато всюди, неважливо за яких умов. Я часто там натрапляю на якісь дописи людей, які живуть в Європі, які там навіть ходять в школу. Бачила тік-ток дівчинки, яка навчається в школі в Америці. Вона не може там якось на великій аудиторії розказувати, що відбувається в Україні. Але от вона точково своїх однокласників, вона їм розказує, що відбувається в Україні, вона їм розказує історію Росії, України, вона їх вчить українській мові трошки. Ну, типу, це класно, тому що з'являються якісь точкові історії з людьми, які можуть передати далі ось оцей позитивний образ України, не якийсь стереотипний, не якийсь віддалений, не якийсь незрозумілий. Це прям дуже круто. І я вважаю, що багато людей, які живуть за кордоном, вони повинні про це говорити на всіх рівнях. Бо як це було на початку, в двадцять другому році, коли люди приїжджали за кордон, а їх там питали, чи є в Україні Wi-Fi. Ну, тобто вони нас уявляли, я не знаю ким взагалі.
Що в нас там, я як в Грецію приїхала і показую їм, кажу, у мене немає паспорта, у мене є Дія. І вони такі, хто Дія? Це у вас таке в Україні є? А я така, ну да, ви думали, що ми хто там, ну, якісь, не знаю, тубільці чи що? Живемо в якомусь, не знаю, там, п'ятнадцятому столітті, по-вашому. І, типу, от ця певна форм... ну, ця м'яка дипломатія – це формування позитивного образу України, поширення історії, культури України десь за кордоном. Це ж про те, що насправді доволі добре нам. Бо ці люди, з якими спілкуються на всіх рівнях українці, це ті, хто буде голосувати за свої партії. Це ті, хто буде обирати президента в своїй країні. І це вже ті люди, які можуть зробити так, щоб президентом їхньої країни, провідною партією в їхній країні стали люди з проукраїнськими поглядами. Бо вони вже всередині себе мають позитивний образ. Це дуже класно, і мені шкода, що там я бачу, як з роками всі оберти зменшуються, як все більше українці інтегруються в суспільство, в якому вони живуть, перестають там про щось говорити, немає часу вийти на акції, на мітинги, на протести. Це насправді дуже сумно. Але я дуже хочу, щоб вони це робили, продовжували це робити, робили це в ще більших масштабах. Проводили там вечори української культури, є така, такі історії. Проводили якісь мітинги, проводили якісь акції підтримки, проводили якісь протести, тому що це про підтримку для нас на міжнародному рівні, а вона нам зараз дуже необхідна в усіх куточках цього світу.
Ти віриш, що Україна переможе?
Звичайно, вірю. У мене буває іноді таке, що я там якось е, зневірююся, втрачаю там позитив в своїх думках, а потім така, так, шановна, а ну, згадаємо, що ми вчили. А вчила я з історії <laughs> дуже багато, і я постійно повертаюся до того, що неважливо, що з нами було. Війни, поневолення, Російська імперія, Радянський Союз, Голодомор, репресії, е- розстріляне відродження. Ми завжди виживали. Ми завжди змогли, ну, мали змогу в якийсь момент піднятися. І мене мотивує все це, тому що якщо покоління українців до мене змогли вистояти, якщо вони змогли відновити свою державність попри все, то як би важко не було зараз, зможемо і ми. Бо ми нічим не гірші, ніж вони. І в нас навіть зараз ситуація краща, ніж у них. У нас більше можливостей, у нас сильніший голос, у нас більша аудиторія, яка нас чує, яка нас підтримує. У нас кращі технології, і на відміну від усіх попередніх поколінь українців, у нас є власна держава, яку ми не повинні втратити. І я вірю, що якщо ми згадаємо, ким ми були, які ми були в двадцять другому році, і почнемо робити це зараз знову, то все в нас вийде.